Котельні були застарілі, мали застаріле обладнання, котли не були автоматизовані, модернізовані. КПД дійсно був нижче 85%. Тому було прийнято рішення звернутися до грантодавців. Швейцарська асоціація розвитку і співробітництва. Вони надали нам схильну відповідь, і ми в ітозі ми маємо три нові сучасні модульні котельні, які оснащені надсучасними приладами, автоматикою, котлами, системою хімводоподготовки і так далі. Завдяки чому ми можемо мати економію по газу близько 15%, по електроенергії до 20%, і вони не потребують великої кількості обслуговуючого персоналу. Тому ми маємо можливість зекономити по заробітній платі.
Самої великої, яка знаходиться на ПМЗ. Гарними транспортом і всім різним майже 600 мільйонів гривень бюджету річного бюджету міста Павлограда. А я думаю, що по кінці року, тому що у нас ще деякі проекти будуть реалізовані до
Угу.